Вітаю, це програма «Власний погляд». Ми говоримо про газотранспортну систему та про транзит газу. Гостем нашої студії є Дмитро Марунич, експерт з енергетичних питань. Пане Дмитре, я вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Україна може зупинити транзит російського газу через територію України, принаймні так заявляє прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. А це можна розглядати саме в контексті введення українських санкцій проти Росії.
Ну так, мова йшла про те, що після того, як може бути ухвалено законопроект, типу ми ще не бачили остаточної редакції, там певною мірою може бути призупинено транзит усіх видів енергоносіїв, наскільки я розумію, усіма видами транспорту, зокрема і трубопроводним транспортом. Але вже є заяви з боку Євросоюзу, і вони фактично свідчать про те, що ну, європейські партнери, ну, скажімо, не розглядають взагалі варіант припинення транзиту, ну, передусім газу, це заява з боку Німеччини. Тому ситуація таким чином виглядає, на мою думку, це все ж таки певною мірою, ну, спонукання до певних дій, яке спрямоване як до Брюсселю, так і до Москви. Ну, це заява прем'єр-міністра. Тому що навряд чи я, чесно кажучи, можу собі уявити, щоб хтось зараз припинив транзит газу, ну, до країн Євросоюзу, бо це буде досить суттєво, це буде мати досить суттєві наслідки.
Тобто ви вважаєте, що поки це можуть бути лише заяви?
Ну, однозначно. Навіть є заява з боку компанії «Нафтогаз України» про те, що вони не вважають за потрібне призупиняти транзит, але там мова може йти про те, що якщо буде прийнято законопроект, ну, в тій редакції, про яку ми зараз говоримо, то, можливо, з'явиться інший транзитер, крім компанії «Газпромекспорт», яка і наразі є.
Угу.
Ну, фактично, «Газпром» має контракт з «Нафтогазом», а е, як таким транзитером виступає, ну, фактично, компанія групи «Газпром», «Газпромекспорт».
Чи може це означати у разі, якщо все-таки транзит буде припинено через територію України, чергову газову війну і поглиблення стосунків з Росією?
Ну, ми вже зараз знаходимося в стані чергової війни, оскільки шістнадцятого червня Україна не отримує російський природний газ. Тобто це фактично, то ми не сплатили борг, росіяни нам перекрили поставки, і от зараз всі ці питання знаходяться, зокрема, на розгляді у Стокгольмі в арбітражному, ну, в стокгольмському арбітражі.
Угу.
Тому, відверто вам скажу, вже третя газова війна, вона вже триває. І, ну, звичайно, погано буде зовсім, якщо, припустимо, там зірветься транзит російського газу до країн Євросоюзу, бо це тут є третя сторона. Наразі вона не постраждала жодним чином. Ну, розумієте, Україна неодноразово наголошувала на тому, що вона є стабільним транзитером російського палива до країн Євросоюзу. Ну, це, це ж не перша війна, розумієте? І ми робили все, щоб наше, скажімо так, транзитне обличчя зберегти. Якщо, припустимо, зараз ми його припинимо, то наслідки можуть бути досить-досить суттєвими. І я повторюся, не тільки для Москви, а й передусім для Брюсселя, для великих європейських столиць, ну і передусім держав Центральної, а також Південної Європи. Бо переважно саме ці держави отримують газ через територію України. Це Австрія, Італія, Балканські країни, ну, частково Туреччина, але Туреччину там можна, Росія може переспрямовувати, перенаправити ці потоки транзиту через Блакитний потік, газопровід по дну Чорного моря.
Ви кажете, наслідки в першу чергу для Росії, а от стосовно будівництва Південного потоку, чи прискорить будівництво цього проекту?
Ну, відверто вам скажу, такі от, скажімо так, неоднозначні заяви, вони можуть підштовхнути певні сили, зокрема і всередині Євросоюзу, до того, щоб розглядати Південний потік як, скажімо так, проєкт, який може убезпечити Євросоюз от, ну, від таких, от, ви бачите, ну, не зовсім однозначних речей. Не хочу по-іншому це називати. Тому так, тут треба дуже уважно і дуже обережно взагалі з такими речами поводитися, бо, звичайно, після того керівництво «Газпрому» поїде до Риму, поїде до Відня, до інших країн, передусім, повторюся, Східної і Південної, тобто Центральної навіть і Південної Європи, бо саме ці країни найбільше залежать від поставок через Україну. І вони будуть нам пропагувати будівництво Південного потоку. Тому дуже обережно до цих речей треба ставитися.
Але все одно об'єми через Південний потік, у разі якщо він буде збудований, набагато менше, ніж через українську трубу транзит.
Ну, ми можемо порахувати, в минулому році українська ге те ес транспортувала вісімдесят шість мільярдів кубічних метрів російського газу. Південний потік запроєктований на шістдесят три мільярди. На жаль, в поточному році «Газпром» зменшує транзит через Україну, там є різні причини, об'єктивні і суб'єктивні, і вони заявляють про готовність протранзитувати сімдесят мільярдів. Якщо ми порівняємо цифри сімдесят і шістдесят три, ну, ви бачите, це досить небезпечна річ, і відверто вам скажу, не в наших інтересах, щоб активізувався проєкт Південний потік. До речі, є вже певні навіть заяви з боку експертного середовища, і не лише там російського, що, наприклад, оці санкції можуть бути, ну тут з одного боку, там теоретично «Газпром» може піти на те, що Україна, ну, там, змінити пост-, транзитер газу через Україну якимось чином, але за умови того, що Євросоюз надасть зелене світло Південному потоку. От бачите, як уже пов'язують ці речі. Це поки що неофіційна інформація, жодна з офіційних осіб її не коментувала. Я вам, до речі, скажу, що наразі оці представники всіх великих контрагентів «Газпрому», вони відкидають можливість взагалі зміни схеми транзиту. Ну, в публічних коментарях вони кажуть, що ми не коментуємо, ну, неприйняті законопроекти, і не зрозуміло, за якими наслідками. Отака позиція наразі офіційна. Коли буде ухвалено законопроект, ми побачимо, що, що станеться. Але я дуже б з такими речами не, ну, скажімо, не жартував. Бо Україна отримає від транзиту наразі три мільярди доларів від транзиту газу, ну там трохи менше. І десь двісті мільйонів доларів на рік від транзиту нафти через свою територію. З нафтою також погано, бо транзит зменшується.
Ну, виходить, якщо е, транзит газу російського буде припинено через територію України, що тоді Україна втрачає не лише кошти?
Хто може бути наступним постачальником через українську трубу?
Ну, теоретично може знайтися якась інша компанія. Там вона може бути навіть афілійована з «Газпромом».
Яка буде домовлятися із Кремлем?
Ну так. Ну як, це може бути компанія, наприклад, ну, найбільш реалістичний варіант, зареєстрована у Німеччині, у Швейцарії. Там багато дочірніх компаній, фактично дочірніх компаній або тих, хто, які є афілійовані з «Газпромом». Щоб там з'явилася якась інша європейська компанія, я, чесно кажучи, ну, я просто не чув і не бачив жодних намірів з боку Європи. Європа, в принципі, все влаштовує. Дивіться, вони, зона відповідальності Євросоюзу за той газ, який з Росії постачається, вона починається на точці здачі, яка там переважно знаходиться або в Словаччині, або в Чехії, або на кордоні з Німеччиною. Якщо вони, припустимо, розпочинають купувати газ там десь на східному кордоні України, то вся відповідальність, зокрема і транзитні ризики, і все-все-все, воно, як ви розумієте, автоматично перекладається на європейські компанії. Чесно кажучи, я не зовсім розумію, навіщо їм це зараз потрібно. Ну, бізнес, розумієте, це простий бізнес. Їм простіше купити цей газ на кордоні з Німеччиною, ніж купувати його на кордоні Україна-Росія. Бо потім вони будуть, зокрема, нести і певні, ну, скажімо так, і грошові втрати, бо хтось має забезпечувати транзит. Тобто наразі повністю їх влаштовує ця схема, і я, ну, дуже обережно все ж таки би закликав український уряд, ну, щось ламати у цій схемі. Тобто ми хочемо щось зламати, навіть не спитавши, а чи хочуть так, ну, цього зламу, наприклад, європейські контрагенти «Газпрому». Повторюся, на дану, на дану дату, на сьогоднішній день немає жодної заяви з боку, ну, та, там компанії і ер ве і, і ООН, до речі, це ті компанії, що судяться з «Газпромом» зараз. Розумієте, то у них не такі там ідеальні стосунки, але вони наразі вони нічого не коментують і заяви, і не роблять якихось там заяв про те, що давайте ми зламаємо всю схему, розпочнемо десь купувати газ на східному кордоні з Україною. От така от ситуація. Вона, це є реальна ситуація на поточний, ну, на поточну добу.
Ну і разом з цим, якщо Європа, і не тільки Європа, а Сполучені Штати вводять санкції проти Росії, Україна також має реагувати. Ви хочете сказати, що газові санкції не на часі, саме в тому варіанті, який запропонований? Як от Україна має відреагувати в такому випадку?
Ну, дивіться, Євросоюз чітко заявив і з боку єврокомісара Отінгера про те, що газовий сектор має бути виведено з-під санкцій. Наразі жодна санкція не стосується газового сектору. Я ж думаю, що це очевидно, бо Європа дуже суттєво залежить від російського газу, і найближчими роками об'єктивно вона не здатна цю залежність там побороти.
Відмовитися від російського газу, по суті.
Так, от і все. Тому вони чітко розуміють, бо це ж розумієте, що це просто зникне тепло, наприклад, і зникне сировина для роботи на підприємствах, які розташовані в країнах Євросоюзу, і наслідки будуть досить суттєві, особливо для тих економік півдня Європи, які і наразі знаходяться в дуже, ну, скажімо так, неоднозначному стані. От подивіться статистику італійської економіки, вона дуже в поганому стані. Тут, ну, є останні, вона фактично вже е, входить в стан рецесії. І те саме є питання і по економіці еф ер ен. Тому відверто вам скажу, вони, Європа поки що не бажає газовий сектор, взагалі енергетичний сектор суттєво вплутувати в ці санкції. Вони єдине, що зробили, це е, припинили поставки обладнання для буріння. Ну, глибокого буріння, скажімо так, буріння на шельфі. Оте це те, чого торкаються санкції. Стосовно поточних обсягів поставки нафти і газу до Євросоюзу, жодних санкцій не введено. Це дуже обережні речі. Ну, не те, що вони дуже обережно до тих речей ставляться. І я думаю, що Україні також треба обережно ставитись, бо ми також залежимо від цих, від цих ресурсів. Розумієте? От, от і вся логіка. Зламати воно легше набагато, ніж потім побудувати.
Ну і триває зараз, власне, арбітражний суд у Стокгольмі, розглядається україно-російське питання, але на часі зима вже. Що робити? Україна, в принципі, готова поновити переговорний процес, настільки це реально, що вдасться домовитися і коли?
Ну, заявлено про готовність тристоронньої зустрічі на початку вересня, але, чесно кажучи, я не бачу поки що ні, ні від Києва, ні від Москви ніяких, ну, якісь новацій, якісь новел. Тобто сторони, якщо вони підійдуть до чергових переговорів з такими самими позиціями, що було у червні, то нічого, ні, нікуди нічого не зрушить. Тобто у нас принципова позиція з нашого боку, принципова з російського боку, і переговори фактично потрібні лише Євросоюзу, який занепокоєний тим, що може бути зірвано транзит. Тому відверто вам скажу, треба шукати, ну, або шукати компроміс, або вже стояти на своєму і чекати рішення арбітражу. Якщо б воно, звичайно, це рішення хоча б промі, ну, скажімо так, опосередково, або, як воно називається, ну, рішення, яке може з'явитися, ну, не остаточне рішення з'явиться, з'явиться вже там, через місяць, це було б добре. А якщо воно не з'явиться, то, звичайно, нам буде не так просто перезимувати, бо об'єктивно є дефіцит газу. Він від чотирьох до шести мільярдів, ми, звичайно, ну так, ну вже про це і уряд заявляє, він же економить газ, мова йде про тридцятивідсоткову економію в промисловому секторі, в секторі теплокомуненерго, десятивідсоткову економію, хочуть людей якось спонукати, зекономити газ, не знаю, як це вдасться, це вже інше технологічне питання.
Тобто Україні буде складно одній самотужки перезимувати.
Тому, відверто, дефіцит газу існує. Реверс, на жаль, не забезпечить Україну повною мірою газом. Тут є об'єктивні фізичні проблеми. Тобто труби наразі, ті, що існують, ті, що можуть бути задіяні, вони не здатні пропустити потрібну для України кількість газу у поточному опалювальному сезоні.
Пане Дмитре, от на вашу роль, яку, на вашу думку, яку роль має зіграти Європа саме у цьому питанні, оскільки вона боїться залишитися без російського газу, особливо в зимовий період, на яку реакцію Україна може розраховувати?
Ну, відверто вам скажу, я думаю, вони будуть тиснути, і тиснути як на Київ, так і на Москву. Яким буде цей тиск, це вже інше питання. Тобто це можуть бути або певною мірою, знаєте, от метод батога і пряника. Можуть щось запропонувати якісь додаткові фінансові преференції, наприклад, якщо ми там пом'якшимо свою е, позицію з боку е, до Москви. Тут їм набагато складніше на Москву тиснути, розумієте?
Ну, наскільки я розумію, стосовно позиції, саме головне питання – це вартість російського газу для України.
Ну, передусім, так, це ціна. Це ціна російського газу, і я, я можу лише повторити слова пана Отінгера, що вона десь приблизно триста п'ятдесят — триста сімдесят доларів для тисячі кубів. Ми цю позицію відкидали. Ну, принаймні, там, там же, там же, знаєте, така заплутана історія, вже не зрозуміло, хто звідки починав і куди ми дійшли. Але є факт, не домовилися, переговори фактично, ну, були припинені, зірвані, обидві сторони не пішли на компроміси, і от зараз чекають рішення в арбітражі. Звичайно, було б краще, було б якось хоч хоч домовитись хоч якось на, на, літ, на зимній період, розумієте, в чому питання, хоч якусь таку проміжну домовленість отримати. Але поки що я не бачу жодних намірів з боку обох сторін домовлятися. Домовлятися хоче <laughs> лише Євросоюз. В особі пана Оттінгера він дуже цим занепокоєний, бо не хоче, звичайно, таких неоднозначних наслідків. Хоча Євросоюз там заявляє про те, що він протримається, але також там буде проблеми з постачанням ресурсу європейським споживачам.
Ну і стосовно е, транзитного договору між Україною та Росією, українська сторона наполягає на перегляді, е, саме які показники сьогодні, які позиції мають бути переглянуті, на вашу думку?
Ну, наскільки я розумію, мова йде про два параметри. Це передусім ставка транзиту, вона розраховується також за формулою. Ну, ми там будемо е, намагатися її переглянути у бік збільшення. По-друге,
Бо Україна отримує найнижчу ціну, наскільки я розумію, за транзит.
ну, це таке питання, ну, дивіться, у нас різні схеми, взагалі різна ідеологія підрахунку е, транзитного тарифу, ніж у Євросоюзі. Це окреме питання, скоріше, до професіоналів. Я би не казав, що він є найнижчим чи найвищим. Ці питання мають розглядатися, скажімо так, в залежності від того, яка є там ринкова кон'юнктура. От, дивіться, як, як і в Євросоюзі, так дуже просто працює або обраховуються ставки. Може бути трубопровід тисячу кілометрів, а може бути сто кілометрів. От. Тобто, і, і, ну, у нас то в Україні, звичайно, що транзит на тисячу кілометрів коштує дорожче, ніж на сто, за нашою, скажімо, методологією. У нас дистанційний тариф так званий, а у них інша методологія підрахунку тарифу. Вона залежить від того, наскільки є попит на послуги даного трубопроводу. І може бути так, що транзит на сто кілометрів трубопроводу буде коштувати там суттєво дорожче, ніж на тисячу. Чому? Бо там є конкуренція. У нас наразі такої конкуренції немає. У нас є один постачальник транзитер газу, компанія «Газпром», «Газпромекспорт» фактично. Тому не зовсім ця методологія, принаймні, поки що прийнятна для української сторони. Але ми все одно, ну, наскільки мені відомо, таки подали позов стосовно перегляду, будемо мотивувати ці питання і передусім ставка транзиту, і, по-друге, може бути переглянуто обсяг транзиту, бо там в угоді чи ні він зафіксований, але він не виконується на рівні сто десять мільярдів кубів на рік, але, на жаль, жодного фактично року з дати підписання цієї угоди у дев'ятому році цей обсяг не було транспортовано.
Саме російською стороною.
Так, там просто, розумієте, в чому справа? Там є та ця цифра, але нема жодних м- санкцій за те, що «Газпром» не виконує. От і все. Тобто вона там зафіксована, але <laughs> явочним порядком, так би мовити.
А які можуть бути санкції з української сторони у разі невиконання?
Ну, контракт не передбачає жодних санкцій. Тобто за чинним контрактом жодних санкцій немає.
Угу.
Тому треба або розірвати його там, в судовому порядку, або підписати нову, укласти нову угоду, де можливо зафіксувати якісь реалістичні... Звичайно, сто десять мільярдів вже ніхто через Україну качати не буде. Ну це зрозуміло наразі.
На яку реальну, реальний об'єм може виходити?
Ну, ідеально це сімдесят-вісімдесят мільярдів. Хоча б так, це при...
Тобто навіть на вісімдесят шість.
Ну, чесно кажучи, ми, я бачу, що зараз зменшується транзит з початку року, і Росія завантажує максимально, ну, на жаль, вона відмовляється від української Г Т С. Там це вже є такий, ну, а навіщо ж вони будують такий південний потік? Вони також хочуть зменшити е, наразі оцю залежність від української Г Т С. Тобто, ну, нам би було дуже добре зафіксувати транзит на рівні сімдесят-вісімдесят мільярдів. Більше, я, чесно кажучи, Підстав не бачу.
Наскільки реально переглянути цей договір транзитний? Наскільки швидко це можна зробити?
Ну, якщо б сторони дом...
Це лише через суд чи можна домовлятися?
Ну, зараз лише через суд. Ідеально було б домовитися, але я повторюся, коли переговори не йдуть, не тривають, то, звичайно, про які домовленості може йти мова? Жодні домовленості. Принаймні, поки що все зараз в компетенції арбітражних суддів у Стокгольмі.
Дуже вам дякую. Дмитро Марунич, експерт з енергетичних питань, був гостем нашої студії. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.